Я вважаю, що або раніше, або пізніше Україна піде по ізраїльському шляху. І дуже багато інновацій, які зараз існують в Ізраїлі, вони прийшли взагалі з безпекової сфери. І те ж саме станеться в Україні, тому що я зараз дивлюсь на те, що відбувається в безпековій сфері в Україні. І це насправді чудова, дуже вражаюча історія. І навіть в Ізраїлі зараз навчаються від українців, як, наприклад, впоратися з проблемою дронів тощо. Тому я думаю, що це, звичайно, це бере певний час. Але я думаю, що ці інновації, які зараз існують в Україні, вони будуть, це, звичайно, повільний процес, але наприкінці ми побачимо ці інновації і в цивільній сфері, не тільки в військовій сфері.